Вийшла за посилками і очманіла. У нас тут зима, у нас навесні зима вирішила нагадати про себе. Ось бачите, працівник розчищає доріжки і сіль підсипає. Очманіти.
Нам знову прийшла посилка з iHerb. Тимофійчик виноград забув свій. Мама вже відкрила. Ми отримали дві посилки від H&M, там одяг для Тимка.
6:00 ранку, пташки цвірінькають під вікном, а я посилку розпаковую. Розпаковую так зрання, тому що моєї колеги сьогодні день народження, точніше не сьогодні, а завтра. Але я сьогодні їй маю залишити в шухляді подарунок. Ось такий гель для душу з пачулі і лосьйон для тіла. Їй дуже сподобався запах мого скрабу з пачулі. Ось він, я його взяла, щоб показати. І якщо ви шукаєте скраб, то рекомендую вам звернути увагу на це. Якщо ви любите парфум із такими деревними нотками, не знаю, чи правильно я кажу, східними, то цей скраб вам точно сподобається. Запах просто неймовірний. Коли я користуюся цим скрабом зранку, мені протягом дня роблять стільки компліментів, питають, що за парфум. От. А це не парфум, це скраб. Дуже гарний скраб. Користуюся ним по 2-3 рази в тиждень. Знаю, що не можна так часто, але це ніжний скраб і дуже гарний аромат в нього, запах. Елія стала прихильником цього запаху, тож я вирішила їй подарувати і гель для душу, і лосьйон. Вона сказала, що вона любить лосьйони. Питала, чи в мене лосьйон, я їй сказала, що скраб. От. І вирішила їй взяти лосьйон. Ось. І також раніше брала їй Ferrero Rocher. Ще мої хлопці пізніше, в кінці робочого дня, привезуть мені пакет і листівку, я підпишу, і залишу в шухляді. Завтра у мене вихідний, а вона зранку прийде, відкриє шухляду, а там подарунок для неї. Думаю, їй буде приємно. Це тут у нас ополіскувач для ротової порожнини для Тимка, нехай доглядає за своїми зубками. Мій улюблений BB-крем, користуюся роками, навіть не хочу шукати інший, номер 23. Улюблений Кармекс, у мене є з полуничкою, класичний, і цього разу взяла з чері. Я тут мені кинула подарунок метрову стрічку. Ось, з одного боку сантиметра, а з другого інч.
Вибігла за поштою, а тут сусіди дорогу переходять. І одна шкутильгає.
Багато хто із вас пише мені в Інстаграм, куди я поділась, де контент, де нові відео. Відповідаю, ми всі захворіли абсолютно. Спочатку Тимофійчик, потім чоловік і тепер я. Вау! Помахай привіт глядачам. Купила йому сьогодні малинку. Зміцнюємо імунітет, так, Тимофійчик? Він її, правда, не дуже любить, він більше любить лохину. Але саме малинка при ГРВІ краще. Не чави, Тимофійчик, не чави.
Да.
Взяла дитині таку маленьку шкарабоньку, упаковку малини, в якій аж 170 грамів. І вартість такої малини 4,49, це зі знижкою 25%. Нагадаю, що я працюю в кейтеринговій службі, яка при великому такому продуктовому маркеті, чимось цей маркет нагадує Goodwine в Україні. Це маркет делікатесів та імпортних продуктів. І маркет, в якому я працюю, вважається найдорожчим в ерії, в регіоні. Ми доволі рідко закупляємося в мене на роботі, тому що вся продукція дуже дорога. Ми беремо здебільшого тільки фрукти, овочі і хліб, якщо закінчився. В основному ми закупляємося в Костку. Взяла ще дитині лохину, тому що Тимофійчик дуже любить, але вхопила не ту упаковку, взяла якусь дорожчу і аж вдома побачила ціну. А ціна 8,99, і це вже зі знижкою 25%. Також взяла таку упаковку із прісними коржиками, такими паляничками. Там було 12 штук, уже скільки 6, тобто половину ми з'їли. Називається «Сіли перекусити». Ще я взяла таку упаковку бейглів, там їх 6 штук. Вони продаються абсолютно в всіх супермаркетах, і в Walmart, Target, в Costco. І в нас вони доволі дорогі, 6 штук коштує $7. А в Costco ми купляємо за 7,99 12 штук. І за це все я заплатила $25 46 центів. Ось можете подивитися.
Приїхали до педіатра. У нас сьогодні плановий візит. Давай рученьку. Мали б робити вакцини, але, скоріш за все, ми їх робити не будемо, бо Тимко хворіє. Тимофійчик уже вмостився. Тут стоять на столику якісь пакунки, у яких, мабуть, дитяче харчування. Що це? Шоколадний шейк. На, дивись. І ванільний шейк. Ні, не відкривай, Тимофійчик, не відкривай.
The big boy.
Ще тут дуже гарний акваріум є. Тимко милується рибками.
Зірка.
Зірка, та, диви, які. Дивись, які зірочки тут.
О, рибка.
Рибка, так. А по-англійськи як буде рибка? Fish, молодець.
You gotta be really still, okay? Don't move. All right.
Duck. Угу.
Приїхали в місцеву аптеку. Нам сюди потрібно за антибіотиком забігти, тому що в Тимофійка виявили запальний процес у вусі. Нам потрібно сказати прізвище, ім'я, і нам видадуть антибіотик. Ось американська аптека, де різноманітні чіпси, Тімі, косметика, все що завгодно. Ось. Їжа, різні дріб'язок для дому, іграшки. Так. Ну, косметика, це ніби в Єву попала, чи в простор в Україні. Йду по антибіотик. Ось вже повертаємося з антибіотиком. Будемо приймати 10 днів по 2 рази. Доволі довго, як на мене. Наша страхова компанія повністю покрила вартість цих суспензій, цього антибіотика. Бачите, нічого ми не платили. Повна вартість цих двох суспензій $30. Десь я знайшла ось $30. А хто тут живе? Точніше спить. Тимко не вилазить з цієї палатки уже тиждень, як ми її купили в суботу. Так от і заснула дитина сьогодні там. Він хворіє у нас уже другий день. Дуже висока температура, яку нереально збити. І кашель.
Бідолашненький. Не хочу його переносити, він міцно заснув. Там м'ягенько, покривальце, накрила його і солоденько сопить. Нехай спить. А ще протягом кількох днів отримала таку гору посилок, і то це ще не все. Дві з iHerb я вже розпакувала, там не було що показувати. Брала дещо на подарунки і товар, який раніше показувала. Тож зараз швиденько зроблю огляд покупок, точніше онлайн замовлень. Знаю, ви таке полюбляєте. Я продовжую оновлювати гардероб Тимофійчика. Це все такі тоненькі кофтини та навіть футболки уже на весну. Ось низ я цього разу не брала, тому що в нього джогерів достатньо. Ми купляли в Костку, тож нехай носить їх. А вже на літо куплю шорти і тоненькі штани. Дуже сподобалась мені ось така кофтина комбінована. Рукавчики гірчичного кольору з літерою P, Палащук. Гарненька. Далі футболка із написом Бруклін, Нью-Йорк Сіті. Ось, <laughs> куди без динозаврів. Кофтина з динозавриками. Була дешева, здається, $4. Це також, не пам'ятаю, футболка чи кофтина НАСА. Він у нас великий прихильник ракет, космосу. Взяла ще ось такий світшот. Правда, він тепленький на флісі, але світлий. Я дуже хотіла купити йому декілька світлих кофтин, бо в нього дуже багато сірих та синіх. Це також світшот із динозавром. Також на знижці був. Майже все, що я взяла для Тимофійчика, було на знижці, на селі. Також взяла собі дві базових кофтини, такі трикотажні в рубчик, базових кольорів, білу і таку красиву бежеву. Обожнюю такі кофтини носити з джогерами, з джинсами. Нічого зайвого, ніяких написів. У мене є така графітова, світло-сіра і чорна. Тепер взяла ще білу і бежеву. Це я показувати не буду, там комплект білизни, бюстгальтер і трусики бежевого кольору. Тут сумка від Майкла Корса, яку мені подарували мої хлопці на 8 березня. Точніше, вони мені подарували гроші, і я вирішила собі замовити сумочку. Сумку брала на дуже великій знижці. Ще у мене був купон на покупку від $100. І я вирішила замовити собі звичайну чорну базову сумочку, шкіряну. Її повна вартість була $398. Я брала її на знижці. Наскільки я пам'ятаю, вона так розстібається. Та сумочка шкіряна.
Гарно тримає форму, невеличка така, все як я хотіла. Тут плечовий ремінець. Ось така звичайна чорна базова шкіряна сумочка. Що там? Такий плечовий ремінець з золотою фурнітурою. Мені подобається дуже гарна якість, така гладенька шкіра. Я хотіла шкіряну, не хотіла із шкірозамінника, тому що дуже швидко протираються оці кутики. Це великий недолік сумочок від Майкла Корса. На Amazon я замовила для дому таку сирну тацю для закусок. Я вставлю фотографію збоку, бо, мабуть, буде не дуже зрозуміло, як вона виглядає. Тут не тільки дошка для закусок, а й щітка. У мене така була в Україні без ручки. Обожнюю щітки від цього бренду, пам'ятаю, всім похресницям купляла, племінникам такі щітки. І цього разу вирішила собі взяти уже з ручкою. Розчісує волосся ідеально, навіть заплутане, навіть кучеряве. Ось. Дуже ніжна, прямо як зефірка, як маршмеллоу. Гарно. Легесенька. Ось така щетинка в неї. Дошка. Зараз я швиденько її відкрию. До нас мають прийти гості, точніше, мали прийти гості, але так як ми усі похворіли, то наші посиденьки переносяться. Не знаю, на наступний тиждень, скоріш за все. Похожа дошка в мене була в Україні. Тут ніж для сиру, для брі, наприклад. Ось такий ніж, вила також для сиру. І ось така виделка. Так, це на бік. Забираємо це. А, є ще такі. Ну, це добре якраз для компанії. Ось, є три штуки. Тут такі тарілочки з двох сторін. Ось друга. Вона не розбита. На цій тарілці можна фрукти подавати. В принципі, будь-що. Ось так виглядає ця дошка. Дві таких тарілочки керамічні. Сюди можна оливки, сухофрукти, сир, м'ясну нарізку, виноград, сухарики, крекер, будь-що. Для вина, для пива. Плюс в комплекті ось така дошка. І ось такі Виделочки і ножі для сиру. Дуже гарний комплект, $25. Тут у нас посилка з Китаю. До нас прилетіли із Піднебесної гуси. Цього разу ми брали для друзів Тимка. 1, 2 і 3. Три гусака. Так вакуумно запаковано. Ось. Це для Олексійка, Ніки і для Зої. Як каже Тимко, для українських американців. Далі. Ще накидала різного дріб'язку. Взяла ось такі тряпочки популярні. У нас буде переїзд, і таке точно знадобиться. Ось такі звичайні тряпочки з мікрофібри. Тільки я думала, що вони будуть більші, а вони такі доволі невеличкі. Але дешеві, тож не проблема. Взяла ще таких дві губки. Ними дуже легко можна відтерти будь-який наліт на каструлях, на раковині. Пуцую все ними. Мало також в Україні. Замовляла такі губки на AliExpress, але тепер я не користуюся послугами цього сайту, бо в них є зв'язки із Рашкою. Взяла комплект таких крабиків. Дуже гарні відгуки на них, дешеві. Два чорних і два таких в кольорі тауп. Взяла для ключів або ж для навушників такий не брелок, чи то брелок. Ну, береться так на зап'ястя. Ні, на зап'ястя не наліз. Лапка доволі велика у мене. Ось, взяла, не знаю. Буде для ключів або для ось навушників. Але тут є карабін, ще ось такий. На шию можна повісити. Тоненька стрічка без написів. Чорненька, якісна, дешева, долар, здається. І ще я взяла такі кейси для навушників трьох кольорів. Ну, такий дуже гарний, якісний. Цей найбільше сподобався.